Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ми з вами будемо поринати в захопливий світ математики, розбирати нові геометричні фігури, їхні властивості та зрозуміємо, що математика – це зовсім не страшно. Ми ознайомилися з поняттям кута, вивчили їх види. Ми знаємо, як правильно виміряти градусну міру та побудувати кут. Вивчимо ще одну геометричну фігуру – трикутник. Трикутник – це геометрична фігура, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і відрізків, які з'єднують ці точки. Точки називають вершинами трикутника, а відрізки – його сторонами. Наприклад, трикутник із вершинами А, Б, С і сторонами АБ, БС і АС. Цей трикутник позначається так: трикутник АБЦ. На екрані зображення трикутника АБЦ. Кути САБ, АБЦ, АЦБ називаються кутами трикутника. Найчастіше їх позначають однією буквою – кут А, кут Б або кут С. На екрані зображення трикутника з позначеними кутами А, Б і С. Сторону БЦ і кут А трикутника АБЦ називають протилежними. Протилежними є також сторона АБ і кут С, сторона АС і кут Б. Кути А і С називаються прилеглими до сторони АС. Кути Б і С називаються прилеглими до сторони БЦ, а кути А і Б називаються прилеглими до сторони АБ. Тепер, коли ми знаємо, що таке трикутник, можемо перейти до вивчення периметра трикутника. Периметром трикутника називають суму довжин трьох сторін трикутника. Якщо периметр трикутника позначити буквою П, а довжини сторін BC, АС і АБ відповідно через А, Б і С, то периметр буде дорівнювати А плюс Б плюс С. На екрані зображення трикутника АБЦ з позначеними сторонами через малі букви А, Б і С.
Ви пам'ятаєте, що кути поділяються на чотири групи: гострі, прямі, тупі та розгорнуті. Такий розподіл якої-небудь групи об'єктів на малі групи за певними ознаками називають класифікацією. Класифікація не є суто математичним поняттям, бо з нею ви маєте справу й на інших уроках. Наприклад, із мови поділ приголосних на дзвінки та глухі, складів наголошені й ненаголошені, частин мови – іменники, займенники, прислівники, дієслова. На уроках біології представники рослинного і тваринного світу. У повсякденному житті, наприклад, класифікація предметів побуту. А зараз ми ознайомимося зі способами класифікації відомих нам геометричних фігур – трикутників. Трикутники можна розподілити на види за двома категоріями – за кутами та за сторонами. Розглянемо класифікацію трикутників за кутами. Якщо всі кути трикутника гострі, тобто кожен менший за 90 градусів, то його називають гострокутним трикутником. На екрані зображення гострокутного трикутника КНЕ. Якщо один із кутів трикутника прямий, тобто один із кутів дорівнює 90 градусів, то його називають прямокутним трикутником. На екрані зображення прямокутного трикутника СБМ. Якщо один із кутів трикутника тупий, тобто більший за 90 градусів і менший за 180 градусів, то його називають тупокутним трикутником. На екрані зображення тупокутного трикутника АДЕ. Отже, всього існує три види трикутників за кутами. Тепер розглянемо види трикутників за сторонами. Якщо дві сторони трикутника рівні, то його називають рівнобедреним трикутником. Наприклад, на малюнку на екрані ми маємо дві однакові сторони АС та СБ. Тому даний трикутник є рівнобедреним. Якщо три сторони трикутника рівні, то його називають рівностороннім трикутником. Зараз на малюнку на екрані ми маємо три однакові сторони АС, СБ та АБ. Тому даний трикутник є рівностороннім. Якщо три сторони трикутника мають різні довжини, то його називають різностороннім трикутником. Зараз на малюнку на екрані ми маємо три сторони, кожна з яких має різну довжину. Тому даний трикутник є різностороннім.
А тепер розберімося разом, як рахувати периметр трикутника в залежності від його виду. У різносторонньому трикутнику АБЦ позначимо сторону АБ малою А, сторону БЦ малою С, сторону АЦ малою Б. Тоді периметр дорівнює сумі сторін А, Б та С. На екрані малюнок різностороннього трикутника АБЦ, де сторони позначено малими буквами А, Б, С. На екрані малюнок рівнобедреного трикутника АБЦ зі сторонами, позначеними малими буквами А і Б. Якщо трикутник АБЦ рівнобедрений, сторони АБ та БЦ є бічними, тому рівними між собою, і позначимо ці сторони малою А, сторона АЦ – це основа трикутника, позначимо її малою Б. Тоді периметр буде дорівнювати сумі 2А та Б. Трикутник АБЦ рівносторонній. Сторони АБ, БЦ та АЦ є рівними між собою. Позначимо ці сторони малою А. Тоді периметр буде дорівнювати 3А. На екрані малюнок рівностороннього трикутника АБЦ зі стороною А. Ми з вами дізналися всю основну інформацію про трикутники, їхню класифікацію за сторонами та кутами, вивчили формулу периметра трикутника та навчилися рахувати периметри в залежності від того, який вид трикутника перед нами. Сподіваюся, що інформація була вам цікава та корисна. Бажаю гарного настрою та до нових зустрічей!